A person leaving this dimension would experience a great acceleration of events, but no break in time.
Я вам продемонструю свою модель супутника-прибиральника космічного сміття. Тут я йому прилаштував реактивні двигуни, за рахунок яких можна підправити висоту цього супутника над землею, а також орієнтацію супутника на орбіті. Це актуально для супутника-прибиральника, щоб ефективніше збирати космічне сміття. Для живлення використовує сонячні панелі з обох боків. Це сонячні батареї, що дозволяють отримувати супутнику електричну енергію від світлової енергії випромінювання сонця. Мій супутник дозволяє збирати сміття навіть невеликих розмірів, від декількох сантиметрів. Тобто ці трубки можуть всмактувати от ось ці такі, скажімо так, цистерни, які наповнені повітрям, туди закидувати сміття, метал чи невеличкі каміння, а потім повертати їх на обробку. За допомогою лінзи, ось вона, ця лінза, я її зобразив таким чином, він може фокусувати лазер на об'єкт з більш великою точністю. Я планую, щоб мій супутник міг працювати десь понад рік. Після відпрацювання супутника буде запущений спеціальний космічний корабель, який бере відпрацьовані супутники, прибиральники та поверне їх на Землю. На Землі це сміття можна буде переробити, тому що це переважно метал. <clears throat> Трохи розповім про космічне сміття, з яким він буде стикатися. Космічне сміття або орбітальне сміття – некеровані об'єкти антропогенного походження, які більше не виконують своєї функції та літають навколо Землі або в меншій мірі навколо інших планет. Ці об'єкти різноманітного походження становлять загрозу космічним апаратам. Є ризик, що сміття почне подрібнюватися у геометричній прогресії внаслідок взаємних зіткнень. Станом на березень 2023 року на навколоземній орбіті обертається понад 23 тисяч об'єктів, які відстежуються та віднесені до космічного сміття. На цьому все.